Всім добрий ранок! У нас сьогодні вже другий день в Дубровнику. Хочу вам швиденько показати, що я брала з собою з косметичних засобів. Так, дивіться. У мене тут дезодорант, це я брала засіб для зняття лаку з нігтів. Моя сиворотка, яку я вам нещодавно показувала, нова. Потім сонцезахисний засіб. Мені ось цей дуже подобається. Він для жирної шкіри, і моє обличчя з ним взагалі не блистить. Потім бальзам для губ, масло для волосся від Olaplex. У мене ось такий. Мої парфуми від Zara. Дуже мені подобаються. Потім в мене тут перелита міцелярна вода, засіб для вмивання та тонік, ще крем під очі. І тут в мене крем також перелитий для обличчя і крем для тіла. Ось. Потім, що в мене тут ще є, це Андрія косметичка, це висить моя, вона пуста, гребінь. Тут у нас парфуми Андрія, зубна щітка, зубна паста, кісточки, спонжик для макіяжа, рум'яна я зараз використовую ось такі від Essence. Потім моя улюблена пудра, хайлайтер від Ламель, але вже зламалась упаковка, вона неякісна. Мій улюблений тональний засіб від Missha, він з SPF, до речі. Потім туш і консилер. Це маленька зубна паста. Ось такий в мене мінімалістичний набір. Ось така в нас ванна. Я, до речі, була шокована, що ця квітка, вона жива. Уявляєте? Тут, до речі, також ватні палички та диски були. Тут є фен та мій утюжок. Ось тут у нас ще були якісь засоби для догляду, туалетний папір, рушники. Ось така в нас ванна кімната. Зараз ми попливемо на острів на якомусь з цих кораблів. Андрій пішов дізнатися, на якому саме. Сьогодні погода набагато краще, тепло, навіть сонечко з самого ранку. Так ми купили квитки на траєкт вчора онлайн, а сьогодні прийшли в порт на 9 ранку, зараз 8:46, а виявилося, що траєкт поїде аж в 10. В 9 зрушений, а поїде аж в 10. Тож нам чекати ще цілу годину. Ми вирішили тут трішки пройтись, але я вже бачу, що цей траєкт припливає, ось він за мною. Якщо видно, такий великий. Тож за годину, сподіваюсь, попливемо.
Тут є великий магазин біля порту, то підемо подивитись, що там є. Ми прочитали, що це найбільший магазин в Дубровнику, Konzum продуктовий. Дивимось. Тут стоять такі великі лайнери. Ну, чи може не дуже великі, але достатньо. Виявилося, що цей Konzum справді дуже великий і дуже вигідні ціни. Вчора ми були в супермаркеті, там все було так півтора рази дорожче. А тут зараз ми прийшли, а ціни нормальні, виявляється. Просто треба знати, в який супермаркет ходити. Ми зараз купили бурик за... Це така випічка хорватська за євро 70. Великий. Я не знаю, скільки там, напевно, півкіло. Зараз вам покажу, як виглядає бурек хорватський. Ось такий. Ми купили ось цей бурик, а воду і заплатили всього 2 євро. За цей цілий вийшло євро 20 чи щось таке. Чекаємо на наш траект. Поїдемо на ось цьому. Ну. Добрий.
Смачний.
Смачний. Ням. Це дійсно смачно. Такий хрусткий, хрустке тісто з сиром. Так ось наша лодка. Зараз ми підемо туди. Це мама і тяжко. Thank you. <laughs> Zajímavé. Що, можемо там? Підемо
Nahoru.
нагору ще? Є, to je krásné tady. Йдемо нагору.
А ось і вигляд на місто. Ми розвернулись і попливемо ось туди. Ось так це виглядає. Папа Дубровник. Тож ось ми вже на острові швартуємось. Тут колір води надзвичайний. Піратський корабель, який ми бачили в порту Дубровника, вже відпливає з острову. Тож ми вже приїхали, 50 хвилин тривала поїздка. Йдемо познавати острів Колочеп.
30 minut předtím ještě.
Дивіться, яка цікава тут дорожка. Ми йдемо з однієї частини острова на іншу. Такою цікавою стежкою. Тут такий аромат, квітуть дерева. Просто вау. Сонечко. Гарно. Оливові дерева. Потім
To je třešeň, ne?
черешні. Угу. За хвилку буду.
Tady jo už. Tady budou v květnu.
Угу. Такова суперстезка вже.
Aha.
Так ми по стежечці дійшли до моря. Виявляється, що на цьому острові два таких заселення, поселення є. Там, де ми припливли, називається Дойнєчело, а тут Горнєчело. Два такі поселення. Ось ми прийшли до Горнього. Такий вигляд на море. І нікого нема, взагалі нікого.
A půjde bude na vlna? Ale doma.
Ледова?
Jo.
Такий у нас піщаний пляж без людей. Просто погляньте, яка тут барва води. Це ще один такий безлюдний пляж. Міні-міні. Міні-пляж без людей. Супер. Вау. Дивіться, тут є сходи вниз. Вау.
Tam?
Приступ заказан. Тут сходи аж до води, дивіться. Вау. Неймовірна краса. Шуп, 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 шуп. Шуп, шуп. Вигляд на Дубровник. А ось і вигляд на цілий остров Koločep. Тут населення всього 150 людей живе, як на постійному місці проживання. А ось там пристав, куди ми припливли. Зараз ми туди підемо, спустимось і вже попливемо назад за годинку. Андрій знайшов про мене таку ромашку. Таке тепер гарне. <laughs> První купачка в Хорватську. <laughs> Дивіться, яка велика пляж без нікого.
Ну, ура! Щуп-щуп. Готово. Ось ми вже прийшли знову до порту. Будемо чекати наш корабель назад до Дубровнику. Все ще закрите, нікого нема.
Mě nebyl.
Kolik dáš острову?
6 z 10.
6? Я 7. Se líbilo tak.
<laughs> Vždycky musíš vyhrát, co?
A proč vyhrát? Ty vždycky říkáš, že já kritikuju, a máme to naopak, ale. Ну, так у нас сталася така Угу.
Ta, kterou jsme měli tady.
У нас сталася така підстава, що ми прийшли на 2 години на наш корабель, а він не їхав. Приїхав о пів на третю, але нам сказали, що він не їде до Дубровнику. Тож вже 3 години ми зайшли на каву до цієї місної, не кав'ярні, але такої господки, пабу. <laughs> Випили каву і ось приїхав корабель. Сподіваємося, що зараз 14:57 ми нарешті од'їдемо. Сподіваємось на це. Ура! На годину пізніше, але ми на воді. Їдемо, їдемо, їдемо. Хоп. Ну. Бувай, Koločep. Ми пливемо назад до Дубровнику. Такий ось. Так, покажу вам швиденький огляд на те, що ми купили сьогодні. Полуничка, хліб, капуста, лаваші, дві цукети, рибка, яблучки, авокадо і цибуля, фісташки, найдорожчі з наших покупок за 5 євро, вода, І Андрій собі взяв пиво. І це все у нас вийшло на 22 євро майже. Магазин Konzum. Ось ціни. Наша вечеря. Ми вже повечеряли і вийшли на вечірню прогулянку. Йдемо ось туди на гору. Ось така у нас тут дорожка на гору з виглядом на море. І зараз де достатньо багато людей. Там за нами. Ми стараємося всіх оббігти. <laughs> Але думаю, що там на захід сонця піде дуже багато народу. Побачимо. Сподіваємось на дуже гарні вигляди. Дивіться, а ось там пливе піратська лодія, яку ми сьогодні зранку бачили, потім на острові її бачили. Ось вона повертається на заході сонця. <laughs> Цікаво, цілий день її спостерігає. Тут у нас старе місто видно, а там десь ми живемо в цій частині Дубровнику, а там такі островки гарні. Йдемо швиденько далі. Всім би радила прийти пішки з такими поглядами. На Лановці на канатній дорогі, звичайно, супер. Але тут ви можете зупинитись, пофотографуватись, помилуватись, дивіться, як гарно. А не просто за 10 хвилин доїхати на гору. Там, можливо, також неможливо, а, звичайно, гарні вигляди. Але, мені здається, пішки. Супер, рекомендую. Дивіться, ми майже у цілі. Ось старе місто. А там погляд на цілий Дубровник з островами. Клас. Ось ми і на вершині. Ура!
I tam jde vidět.
Угу.
На іншу сторону також гарний вигляд.
Тепер місто.
Угу. Вау. Ми, як завжди, знайшли таке місто без людей. Дивіться, як тут гарно. З виглядом на цілий Дубровник, на острів. Вау. Дуже гарна картинка.
Угу.
Хто любить міста без людей, той повинен любити ходити такими доріжками. Точніше, бездоріжжями. <laughs> Дивіться. Повертаємося на трасу з таким виглядом. Вау! Неймовірно. Дуже гарно. Ми повертаємось назад. Вже сонечко зайшло і дивіться, яка краса. Так, наші експерименти з їжею продовжуються. Ми вчора купили бурик, а він трошки розтав. <laughs> Зараз спробую його приготувати на ось цьому грилі. Вийшов той бурик ще достатньо непоганий, дивіться. З сиром. Ням. Думаю, буде смачно. У мене вийшов гарний десерт. Полуничний.